Вівторок, 9 квітня, ефір Суспільного телебачення Волині продовжує передача «Тема дня». У студії для вас сьогодні працює журналіст Олена Чернуха. Тож вітаю всіх, хто разом з телеканалом UA Волинь. Через ями на дорогах швидкі на Волині спізнюються на виклики до пацієнтів. Йдеться у щоденних повідомленнях на офіційній сторінці обласного центру екстреної медичної допомоги у соціальній мережі Facebook. Час від часу через незадовільний стан доріг автомобілі ламаються, тому медикам доводиться йти пішки на виклики до хворих. Чи ускладнює і наскільки роботу бригад екстреної медичної допомоги на Волині погане дорожнє покриття? Коли відремонтують місцеві автошляхи, чи є на це кошти в бюджетах сільських рад та обласних територіальних громадах? Про проблеми з доїздом на виклики швидкої медичної допомоги говоримо сьогодні ввечері у темі дня, тож не перемикайте, аби дізнатися подробиці з перших уст. Радо представляю мого співрозмовника, це Андрій Абрамов, виконуючий обов'язки заступника головного лікаря з медицини катастроф та цивільного захисту населення Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Нашим глядачам нагадаю, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі, то запрошуємо вас приєднуватись до розмови, ставити, якщо є запитання нашому гостю по темі дня, набирайте 0332 77 02 42, ми будемо чекати ваших запитань. Також нагадую, що ми онлайн є на офіційному сайті телеканалу UA Волинь у мережі інтернет. І також ви можете нас дивитися онлайн і на сторінці телеканалу UA Волинь у Фейсбуці, або ж телефонувати нам на скайп, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Медики Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги не можуть вчасно виїхати на виклики. Автівки швидких застрягають на дорогах та запізнюються, розповіла Суспільному лікарка Світлана Михальчук. Днями бригада Ківерцівського відділення медиків не доїхала на виклики у Ківерцях.
Так розпочинається робочий день у медиків Ківерцівського відділення, яке обслуговує весь район. Фельдшерка Віра Ольхова розповіла, через незадовільний стан доріг бригада не вкладається у нормативний час.
Був випадок на село Борохів, там теж треба було щось, якась неадекватна ситуація, тому що там і поліція була, то нам прийшлося через поле йти ногами. Назад нас поліція привезла. Головне, знаєте, що коли прийшлося госпіталізувати, то стільки нести, то трохи важко.
Бригада Ківерцівського відділення екстреної медичної допомоги поспішала на виклик до жінки, яка втратила свідомість, розповідає лікарка Світлана Михальчук.
В жінки підвищився артеріальний тиск, і вона раптово втратила свідомість. Ми по приїзді бригади на виклик не доїхали на той виклик, можна так сказати, тому що Буквально на днях проводилися ремонтні роботи там, і дорога була не заасфальтована, але з виду того видно не було. Ось, і нам прийшлося йти на виклик пішки.
Машина рятувальної служби у цей вузький провулок на вулиці Кузнєцова в Ківерцях не проїхала б. Старенький УАЗ, на якому їздить інша бригада, витягнув застряглий автомобіль швидкої, каже водій Василь Бесарабчук.
І ми в'їхали, йшов дощ, і на глину, і засіли. І назад МЧС мали взяти, але діло в тому МЧС, що там провулок, і їхня машина не заїде туди, то визвали бригаду швидкої другої, яка була в лікарні, попутно, УАЗ, і нас зацепив і витягнув обратно.
Автівки медичної допомоги у Ківерцях забезпечені усім необхідним для надання допомоги пацієнтам. Водій Василь Бесарабчук каже, в екстрених випадках на дорозі використовує лопату. Без неї, говорить чоловік, на виклики не їздять.
Це тема дня на телеканалі «UA Волинь» про роботу швидкої медичної допомоги та вчасний доїзд на виклики до пацієнтів говоримо у прямому ефірі сьогодні ввечері у темі дня з Андрієм Абрамовим, виконуючий обов'язки заступника головного лікаря Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги. Долучайтеся до нашого прямого ефіру. Нагадаю, номер телефону 77 02 42, код міста 0332. Отож, за скільки часу, згідно з нормативами Міністерства охорони України, власне, швидка має приїхати на виклик у селі або у місті?
Значить, відповідно до нормативів Міністерства охорони здоров'я, швидка в місті має доїхати за 10 хвилин, а поза містами і селищами міського типу до 20 хвилин. Ну, бачите по сюжету, що випадки такі прикрі трапляються, і ну, вони не є поодинокі, просто що даний випадок вдалося так би афішувати. Зовсім недавно був випадок в селі Лаврів, де наша машина також забуксувала. Це не зима, це ну, весна. І справа в тому, що приїхавши нам на допомогу рятівники, рятувальники, дякуючи дуже добрій з ними співпраці, вони завжди нас виручали, але вони там також засіли. І вони викликали ще одну машину, щоб витягнули вже і їх врятували, і наш автомобіль.
Яка наразі ситуація з доїздом на виклики на Волині? Чи скрізь встигаєте? Чи є випадки, що зумовлюють?
Ну, звичайно, хто приблизно дивиться або слідкує за нашою роботою, а за нашою роботою ви можете побачити невеликий зріз за добу на нашому сайті в мережі Facebook.
Ну, наскільки я пам'ятаю, сьогодні було 12 запізнень, 8 з них в зв'язку з відсутністю, з незадовільним станом доріг. Ну, незадовільне, ну, ви розумієте, що ця проблема не появилася вчора, позавчора чи місяць тому. Вона в нас триває досить давно. Просто, ну, ми з'ясували для себе, що якщо ми не будемо показувати не тільки кількісний ну, недоїзд на вчасний на виклики, але й якість, тобі ж яка дорога, з якого напрямку, який відрізок, ну, це все. От моніторивши дану ситуацію, можна сказати, що в нас ще міжрайонні дороги, да, вони дійсно в такому стані, що по ним можна проїхати. Но якщо ти з'їдеш чуть вправо, чуть вліво, це і Маневицький район, це і Камінь-Каширський район, Ратнівський район, Володимир-Волинський, Іваничівський, Горохівський. Ну,
Тобто практично всі райони?
люба територія, фактично всі райони мають якісь такі ділянки, які, ну, не то, що тяжко на них проїхати, <laughs> можна сказати, що взагалі це не дороги, це напрямки.
А торік фіксували диспетчери теж такі от випадки, що були спізнення через незадовільний стан доріг? Чи ви такі випадки були, просто тепер ви про це інформуєте нас?
Такі випадки в нас зареєстровані протягом 6 років. От зовсім недавно був 6 років, як об'єднався, створився Центр екстреної медичної допомоги Волинський обласний. І з того часу ми моніторимо всі дороги. Це не тільки для того, щоб людям розказати. Ми завдяки цьому ми змогли розмістити мережу пунктів нашу таким чином, щоб такі випадки траплялись якнайменше. От дуже добре зроблений пункт в Холоневичах, але між Холоневичами і Горамівки вже скільки часу просимо і пишемо листи, дороги немає. Хоча там зовсім маленький відрізок, якісь там 6-7 кілометрів треба зробити. Ну, але оскільки в дорозі є два господаря, Ківерцівський район і Маневицький район, ну, я думаю, що цю ситуацію можна було б вирішити, ну, за 5 хвилин.
6 років, ви кажете, так? Ви вже фіксуєте ситуацію за ці роки.
Да.
Покращилася чи ні, якщо говорити про дороги?
Бачите, в нас як ішли з даною патологією, ну, з даними випадками запізнення, так вони йдуть до цієї пори. Чи краще стало? Бачите, в всьому є свій позитив і свій негатив. Коли на Горохів не було дороги, да, довший час, не було проблем, не було ДТП.
Тільки стала дорога, да, дуже, ви знаєте, скільки пішоходів збиває, скільки машин перевертається.
Тепер велика швидкість.
Та сама ситуація з Володимир-Волинською дорогою. Не було дороги, не було ДТП. Тільки зробили дорогу. Хоча і за поганим станом дороги, із-за поганого стану дороги також трапляються ДТП. Але ми просто стараємося звернути на це увагу. Ми в цьому питанні нічим не можемо допомогти для його вирішення. Єдине, що інформувати людей, інформувати владу, інформувати уряд, щоб всі розуміли, що реально машина при відсутності дорожнього покриття не може доїхати в норматив. Ніяк. Є виклики, які обслуговуються по доїзду, це 40-50 хвилин, а то й до години. То що реально доїхати 20 кілометрів?
Тобто це було прийнято рішення всередині вашого колективу про це інформувати.
Ну, звичайно.
Ви почали про це інформувати відколи, саме в соціальній мережі Facebook?
Ну, мені здається, буквально декілька місяців. Але я бачу, що від обласної ради і від облдержадміністрації все одно є якась реакція на ці всі речі. І я думаю, що якщо є реакція, значить ми це будемо обов'язково робити і надалі. І інформувати для того, щоб не тільки наша машина змогла доїхати, щоб люди змогли добратися.
Наскільки і чи ускладнює, власне, роботу бригад екстреної медичної допомоги саме погане дорожнє покриття, от незадовільний стан доріг?
Ну, бачите, так як є норматив 20 хвилин, і ми в нього вклались, це не значить, що ми проїхали по добрій дорозі. Ламаються автомобілі. Ну, в нас і так не то, що катастрофічна ситуація, критична, а вона разом об'єднана. Ну, це повний... 6 років ми жодного автомобіля нового не мали. 6 років ми їздимо, це цілодобово, машини їздять на виклики по даним дорогам. Це псується обладнання. Обладнання не псується, кардіограф, коли його використовують, а коли він трясеться по тим ямам і ухабам. От зовсім недавно була ситуація в місті Ковель при виїзді на виклик, на терміновий виклик, там було падіння з висоти. Наша машина пробила піддон. Ну, і почали з'ясовувати ситуацію, чия це дорога, викликали поліцію. Ну, казали, що дорога нічия.
Таке буває?
Так, оказується, таке от, по факту таке є. Не то, що буває, а є. Ну, просто на тій дорозі ми попали в ДТП, ми знаємо, що дорога нічия. А ще є інші, де ми не попадали в них.
Тобто ламаються часто автомобілі через поганий доріг. Є на це кошти, чи це, ну, внепланові, позапланові витрати фактично?
Ну, бачите, в нашій службі планових витрат, по суті, на медикаменти можуть бути, на обладнання якесь. Ну, все передбачити неможливо. Дуже багато ДТП останнім часом почали наші машини потрапляти, не з вини наших водіїв. Ну, це передбачити вкрай складно. Будемо просити, можливо, будуть нам допомагати з цим. Я от зовсім недавно повернувся з Рівненської області, і, власне, ОТГ Ну, чомусь нас відносять тільки до обласної ради. Купляють машини на свій регіон. І ну, я звертаюся до всіх, якщо є можливість, будь ласка, купіть машину на ваш регіон, і вона буде їздити, власне, в вашому регіоні. У нас є така практика, є такі домовленості.
Тобто, якщо говорити про об'єднану громаду, так?
Саме так. Саме так. І бачите, з децентралізацією, ну, не всі дороги можуть зробити там автодори, там, або обласна рада, або районні. Я, ну, так собі вважаю, що є такі шляхи, які може зробити і ОТГ. Тим більше зараз дороги ремонтуються шляхом співфінансування, частина коштів повертається. Я думаю, що якось з часом ці питання мають вирішитись, але їх ніколи не піднімати і нікому не показувати, вони будуть стояти на тому самому місці.
Якщо не давати такому розголосу, як робите тепер ви.
Ну, ми стараємося це робити.
Скільки в середньому затримуєтеся на виклики, чи фіксуєте це і, власне, і пов'язуєте, пишете причини, з чим це пов'язано?
Обов'язково ми вказуємо не тільки причини, а й час того виїзду, і діагноз на виклику. Дану ситуацію ми моніторимо 6 років. Та не тільки це, на кожній оперативній нараді доповідається, з чим це пов'язано, який діагноз, в якому районі, яка дорога, хто їхав, з якого пункту.
Тобто це не поодинокі випадки.
Абсолютно ні. Абсолютно. Але я вам хочу сказати, що на Волині ми даємо правдивий відсоток запізнень. Він нас складає, якщо не помиляюсь, 90, десь близько 98% доїзд без запізнень. То в нас один з кращих показників на Україні, і нам, ну, просто-напросто ніхто не вірить, що в нас така ситуація.
Але проблеми з вчасним проїздом трапляються щодня.
Звичайно. Звичайно.
За те, що бригада затримується, не вкладається в ці нормативи Міністерства охорони здоров'я. Що далі? Ну, якщо це причини незалежні на задовільний стан доріг, ну, якби.
Ну от ми зверталися дуже багато і з листами, і з пропозиціями. Бачите, ну, всі рахують, що екстрена медична допомога повинна займатися лише медициною. Я вам хочу сказати, що, ну, да, основна мета – це так. Але ми все одно мусимо щось передбачати. От в місті Луцьку я вам хочу сказати, що от розворот біля Тамтама, це ми писали звернення, щоб його перенесли від самого Тамтама до Чорновола. Ну, може, когось це і не крепко задовільнить. Пішохідний перехід на Перемоги перед мостом, теж ми писали листи. Ми звертаємо увагу на те, що там трапляються ДТП, що машини, тим ділянка, так, і, ну, Ну, не завжди це виходить в нас з першого разу, але результат є роботи.
То це що це аварійно-небезпечні ділянки? Спізнення на виклик. Наскільки це ставить під загрозу можливість надання якісної невідкладної допомоги тим пацієнтам, які очікують, власне, допомоги від бригад швидкої медичної?
Значить, моніторячи ситуацію по запізненнях, ну, наразі ми не бачимо, щоб смерть трапилась, власне, і з-за того випадку, що була незадовільний стан доріг. Бачите, у нас ще дуже багато, ну, якби, ну, непрофільних на даний момент викликів, так? Але ну, я вам наведу просто один приклад. Було ДТП в нас в Олиці, поїзд збив Таврію. Було резонансне. Про швидку написали, ну, хворий був транспортований там, в лікарню. Я вам скажу, що виїжджала туди Олицька бригада. І в неї було два шляхи вирішення того питання. Їхати по добрій дорогі, виїжджати на трасу Луцьк-Рівне, або їхати по гіршій, але швидшій. Ну, я не знаю, правда, яким чином, я по GPS просто моніторив середню швидкість їхню, там було більше 70 км на годину. Ну, вони молодці. Завдяки цьому, що вони встигли приїхати на те ДТП, була проведена успішна реанімація.
Тобто іноді це ж хвилини, які рятують життя пацієнта, навіть секунди.
Секунди. Секунди. Хвилини – це вже все. Це вже поїзд ушов. А от, власне, то, що вони так віднеслись до... Ну, ризикнули, звісно, бо могли не доїхати, колеса погубити. Але вони поїхали скороченим шляхом, виїхали, власне, за дерно, встигли, провели успішну реанімацію, і хворий на штучній вентиляції легень, вони серце запустили, дихання не відновилося, і він, хворий на штучній вентиляції легень, був транспортований в міську клінічну лікарню. І завдяки отаким діям, ну, да, хворий лишився живий. Я дуже сумніваюся, якби вони поїхали довшим шляхом, але по кращій дорозі, то він би лишився живий.
Коли, власне, стається оце спізнення через погано або незадовільне дорожнє покриття, чи повідомляють бригади, власне, швидкої диспетчерську про такі ситуації, а також пацієнтів, який загалом алгоритм дію, саме при тому бачачи, що на виклик швидка спізнюється.
По-перше, це бачить диспетчер напрямку, запізнення бригади на всі виклики, ну, які є. І далі стоїть питання, в чому причина? Значить, ми розглядаємо три ситуації. Це в зв'язку з відсутністю вільної бригади. Є райони, які мають по одній-дві бригади, і буває, поступає три виклика, і з іншого району має їхати бригада. Тому не завжди встигають. Є моменти, коли незадовільний стан доріг. Ну, тут це зрозуміло. І є моменти, коли в нас відстань складає більше 30 кілометрів. По міністерському нормативу пункт має розміщуватися в районі, ну, 30-кілометрового доїзду. Да? Ну, я вам скажу, що на Волині в нас настільки розвинута мережа, що в нас є До 15 сіл, які не попадають в 30-кілометровий доїзд. Ну, в порівнянні з нашою статистикою у всій Україні стан критичний. Там нема такого. Ми вже, ну, настільки змогли розвинутись. Ну, я думаю, що при відсутності дороги навіть 30 кілометрів це дорога в небеса.
Скажіть, будь ласка, ну от загалом, поки триває доїзд до пацієнта, чи практикуєте консультацію по телефону до того пацієнта, якщо бачите, що йде спізнення?
Не тільки.
Яке?
Якщо є виклик, диспетчера в нас застосовують, ну, так ми називаємо постдиспетчерська підтримка. При любих ситуаціях, при ДТП, от навіть тоді в Олиці, коли дзвонила дружина того чоловіка, вона отримала якусь, ну, як діяти в тій чи іншій ситуації, що там з ним, що з хворим, де він знаходиться, можна його чіпати, не можна його чіпати. Ну, це стосується абсолютно всіх викликів. Просто що в даній ситуації, коли незадовільний стан доріг, ну, люди ж розуміють, де вони живуть, так? Що є випадки, що взагалі чітко кажуть, ми беремо коника і вивозимо коником слабого до вас.
Вони розуміють, тобто ставляться з розумінням.
От і все.
Ну, а якщо, власне, не можна доїхати далі, що лікарі змушені йти пішки до пацієнта, якщо коней нема в господарів, наприклад.
Ну, шукається вихід з ситуації. Значить, теоретично, хоча ми їм це забороняємо робити, він не має права ну, залишити автомобіль, тому що це його основне місце роботи. Ну, але змушені йти. Вихід, ну, іншого я виходу не бачу. Ну, уявляєте, фельдшер в селі, так, з водієм лишають автомобіль, да, за 2,5 мільйона. Яке обладнання можуть, беруть, бо тому що все вони не можуть. В ківерцівському сюжеті ви показали, да, обладнання в автомобілі, яке є. Ну, якісь самі необхідні на дану ситуацію речі вони можуть взяти, але остальне все лишити. Так що, ну,
А далі що, якщо потребує, наприклад, транспортування хворий, то його
шукаємо людей, шукаємо вихід з ситуації. Благо є от, в місті є муніципальна поліція, по області є рятувальники, є сусіди.
є ті, хто можуть допомогти.
Ну, звичайно, залучаються всі можливі і неможливі методи для того, щоб транспортувати хворого в автомобіль. Тому що, ну, от, інша бригада, да, от в Ковелі машина попала в ДТП, ну, не в ДТП, ну, в ДТП на дорозі пробила, не могла рухатись далі. Поки лікарі пішли на виклик, диспетчер присилає іншу бригаду, яка доїхала, допомогла їм, і вони таким чином, ну, виходимо з ситуації, бо інакше просто нема виходу.
Фактично, ви взяли собі за правило, щодня ви інформуєте на офіційній сторінці в мережі Facebook про те, на які виклики йде спізнилися бригади через незадовільний стан, саме якщо говорити про екстрену медичну допомогу.
Угу.
Чи надсилаєте листи звернення? Куди зверталися за ці всі роки, наприклад, з початку цього року, аби ця проблема вирішилася і дороги були відремонтовані?
Ми зверталися дуже багато разів, там просто стопка паперу. Ну, але на щось є реакція, на щось нема реакції. Але обов'язково, ну, кожний день, хто цікавить, де погана дорога, може запросто подивитися в Фейсбук. Але за 3 місяці, звісно, і в облдержадміністрацію, обласну раду, ми всюди пишемо, в Автодор, пишемо листи.
Зверталися куди? В органи місцевого самоврядування, обладміністрацію, обласну раду?
І от, ну, зовсім недавно зверталися на рахунок Яровиці. Ну, будувався житловий комплекс. Ну, зараз пробки виникають постійно там. Ну, це ж не секрет, ну, це ж всі бачать. І є елементарне питання взяти 2 відра фарби. Ну, я можу, звісно, що кіпкую або жартую з того, ну, але зробити 2 полоси руху наверх і одну вниз. Ну, я думаю, що це нема великої проблеми. Дивіться, яке кільце гарне зробили біля ДОСААФа. І рух в дві сторони, все.
А від кого в комплексі, на вашу думку, залежить вирішення цих питань, щоб, власне, у вас не виникало проблем з вчасним доїздом на виклики до пацієнтів?
Ну, бачите, в комплексі
Ну, або загалом від кого залежить це вирішення?
від нас. Від нас з вами в кінці кінців. Якби ми з вами не зустрілися, от, то, може б, люди б і не розуміли і не знали, для чого ми це робимо.
Відповіді отримаєте на ваші листи, які надсилаєте?
Да, вдається, утримуємо, вдається, не утримуємо. По-різному буває. Розумієте, ми розуміємо, яка ситуація в державі. Це ж не тільки Волинська область, так? Чи там Камінь-Каширський, чи Ківерцівський район. Це ж, ну, проблема глобальна і тотальна. І до того мають бути причетні абсолютно всі, як медики, так і водії. Чому водії, чітко розуміючи, так, що машина, яка важить там більше 100 тонн, псує дорогу. Ви ніколи не бачили такої ситуації, як з Маневич йдуть щебнем автомобілі, і як тільки в Тростянці стоїть вага, вони стоять по всім заправкам, повністю гружені. Ну це ж люди всі бачать, це всі знають. І дорога далі нищиться, ну, але водії возмущаються не менше ті, що везуть те каміння і розбивають ту дорогу, чим від тих, що їдуть на легковому автомобілі. І немає ніяких проблем. Всі це знають. Це ж не секрет. І, ну, але впливу на того, ми будемо це афішувати, ми будемо це показувати. Ну, вдасться на відеореєстратор, знімемо, покажемо.
Чи надходять до облдержадміністрації листи звернення з проханням посприяти у вирішенні питань щодо ремонту доріг? Як ці питання, власне, виконавча влада області вирішує? Яка наразі ситуація з ремонтом доріг на Волині? Чи заплановані іде оновлення дорожнього покриття в області? Чи є на це кошти, зрештою, в бюджеті? Про це в ексклюзивному коментарі темі дня від Валентина Цьося, заступника голови облдержадміністрації.
Зараз це вже якби стало так би нагально. От, і це комусь так зручно розказувати, що за незадовільного стану доріг не доїжджають швидкі. Да, я дивився ті всі якби повідомлення, які там були. Бували такі випадки, що просто скора заїхала в місто, наприклад, в Горохів, і не змогла проїхати до якоїсь там певної хати у вуличку маленьку. Ну, то це просто недопрацювання є міських голів. Не пам'ятаю я також, що були там офіційні звернення, ми тільки керувалися тим, що було десь там на якихось сайтах розміщено і не більше. Тобто ми точно на це реагуємо, абсолютно на всі. От, якби я навіть десь би й пропустив, то в нас є голова Савченко Олександр Ілліч, який точно не дасть цього пропустити і однозначно розписує на нас, і ми реагуємо абсолютно на всі такі випадки. До ремонту доріг приступили завчасно. Тобто, як ніколи. Тобто, як ви знаєте, тільки сніг зійшов, ми практично до ямкового ремонту вже приступили. Зокрема, по службі автомобільних доріг майже, як би так сказати, майже на завершальному етапі. Тобто десь до числа 15-го всі дороги державного значення будуть, ямковий ремонт буде проведений. Що стосується доріг обласних і сільських, там трошки складніше. Тому що на сьогоднішній день ми тільки-тільки проводимо тендери. Перші кошти десь там підуть 15-20 травня, що ми зможемо приступити до капітального, поточного і середнього ремонтів. Зараз ми тільки робимо грейдерування, і там, де є велика ямковість, в цьому році держава виділила на комунальні дороги 93 мільйони. І ми дали це на розподіл місцевим, ну, органам місцевого самоврядування, тобто на міста, на ОТГ, на села, які самі розподіляли, яку дорогу в цьому році ремонтувати. Тобто вони кооперуються коштами своїх бюджетів і коштами, які ми їм виділили, і відповідно буде в цьому році відремонтовано дуже багато комунальних доріг. Це якби реально вперше. Бо в минулому році, навіть як і було виділено тих 36 мільйонів, то вони були розподілені просто на 4 міста. Це на Ковель, Володимир-Волинський, Нововолинськ і місто Луцьк. Там по 6,9 мільйона розподілили і рухали. В цьому році поступили демократичніше, тобто рівномірно по протяжності на кожний район.
Це був коментар заступника голови облдержадміністрації Валентина Цьося про те, яка наразі ситуація з ремонтом доріг в області. Як прокоментуєте почуте і побачене?
Ну, мені тяжко щось сказати. Будемо бачити, то обіцяють нам багато, що... Я думаю, що всі люди побачать це. А то, що ми даємо таку інформацію, ну, Я думаю, що, я не думаю, я 100% впевнений, що вона не тільки є достовірна і правильна. Ми будемо це робити. Я хочу, щоб люди бачили, знали, що є різні моменти, і всі чинники впливають як на роботу бригади, як на її доїзд, так і на інші основні моменти, завдяки яким часом рятується людське життя.
Дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, це була тема дня у прямому ефірі на телеканалі «UA Волинь». Сьогодні ввечері разом з Андрієм Абрамовим, виконувачем обов'язки заступника головного лікаря Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги, ми говорили про проблеми з вчасним доїздом на виклики до хворих пацієнтів бригад швидкої медичної допомоги. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі на телеканалі «UA Волинь» у темі дня. Сьогодні з вами працювала журналіст Олена Чернуха. На все добре.